Ще один маленький відосик про лайнери, про вкладиші в спальник. Потрібні вони для чого? Для того, щоб трішечки зберегти ваш спальник від кількості прання. Тобто залізли самі вкладиш, разом з вкладишем залізли в спальник, і зсередини ваш спальник залишається чистим. Тобто там без поту, без слідів людського жиру, так, ви все знаєте, так, на шкірі людській також є жир. І це все залишається, знаєте, от як зимова якась там курточка, ви її ось так от закриваєте блискавку і ну, потім через, умовно, там півтора місяці, <laughs> через півтора місяці знімаєте свою куртку. Ну, тобто через півтора місяці використання придбали от новий виріб, а потім знімаєте і бачите, і тут все таке замаслене, ну таке, коротше кажучи. От щоб такого в спальнику не було, для цього потрібен вкладиш. Вкладиш додає комфорту, він додає трішечки температури до спальника. Наприклад, якщо він розрахований на 0 градусів, то буде, ну, наприклад, на мінус 3 чи мінус 2. Але все це умовно і все це залежить від терморегуляції конкретної людини. Є мерзляки, є люди, яким вічно жарко, спекотно, так, які витягають руки, ноги з тих спальників. От я з цих людей, наприклад. Про вас я не знаю. Обов'язково дивіться, що вказано на пакуванні. Там, до речі, з усіх сторін зазвичай десь, але да вказано, чи на сайті виробника вказано, на скільки градусів воно там додає. Але сильно на це не розраховуйте. Здебільшого це як постіль для ліжка. Тобто ми ж все одно стілимо. Для чого? Да щоб матрац був чистіший, щоб не потрібно його там, не було там всіляких плям, розводів, запахів неприємних і так далі. До речі, ці штуки ще й запахи скрадають неприємні. Дуже круто. Ну, там всякі пітнячки там всілякі і так далі, що ми в поході там. Сон якийсь приснився нам, можливо, такий для дорослих, знаєте. І все це залишається в цьому лайнері, коротше, потім з походу прийшли, все це швиденько закинули в пральну машинку, висушили швиденько. Сохнуть дуже швидко. Просто суперова, крута штука. Підписуйтесь на мене, будь ласка, на YouTube, в Телеграмі, в Інстаграмі, якщо вам цікаво. Підтримайте, будь ласка, український контент. Всі ці речі, які я вам показую час від часу. Їх ви можете знайти в описі під великим відео на YouTube. Будь ласка, все всюди переходьте, дивіться, і їх можна купити за моїм промокодом. 10% знижки можете отримати. Дуже прикольно, як на мене. Користуйтесь, я сам користуюсь своїми промокодами постійно. Дякую і побачимось, бережіть себе. В мене все про туризм і дуже багато оглядів туристичного спорядження. А ще прямі ефіри йдуть по суботам о 19 годині вечора. Дякую.